Друзі, вітаю всіх! Ви на платформі «Аналізуй». З вами Ксенія Смірнова. В цей день будемо знову обговорювати найважливіші теми і дивитися на них під різними кутами. Можливо, спробуємо зробити так, як не роблять це на телебаченні. Ну і, звісно, спочатку хотілося б запросити наших глядачів поставити лайк вже зараз. Можливо, у вас є якісь певні запитання, тож просимо, не боріться, ставте їх під відео і, звісно, підписуйтесь на наш канал. Ну і саме зараз, щоб не гаяти час, я представляю нашого сьогоднішнього співрозмовника Ігор Рейтерович, політолог. Ігорю, вітаю вас.
Вітаю.
Ігорю, знаєте, хотіла спочати, хотіла розпочати з однієї теми і тези, але ти ж не встигаєш, якщо заходиш у соцмережі, переглядати, що вже там, поки ми спали, <laughs> зробив Трамп, або коли ми прокинулися. Тому я трішечки інакше почну нашу розмову і скажу так, рубрика називається «Поки, поки, поки ми спали». Трамп виграв в апеляційному суді а, щодо питання а, введених їм тарифів. І інший момент, який от буквально кілька хвилин тому з'явився, це а, Ілон Маск вибачився за те, що він так уже ж потужно наїжджав на Трампа. Це все, що ми пропустили за кілька годин, поки прокинулася Америка, чи ні? Що вас ще здивувало за ці години?
Ну, я єдине скажу, що Трамп не те, що виграв, там поки це призупинено на момент ведення взагалі справи. Але він, звісно, написав, що він переміг. Тобто в його все в трактуванні це абсолютно безапеляційно. З Маском вони, ну не те, що там помирилися, я думаю, вони поки закопали цю сокиру війни, але в будь-який момент вони можуть її, власне, викопати. Але там, ну, найцікавіше буде відбуватися тепер в контексті всіх тих протестів, які ми бачимо в окремих штатах. Плюс вони ж активно готуються до чотирнадцятого червня, до день народження Трампа, тире параду на честь американської армії.
Угу.
Але от всі противники Трампа, таких людей десятки, якщо не сотні мільйонів в Сполучених Штатах, планують цей день вийти на вулицю і зробити акцію, е- значить, він вам не Дімон. Ну, я не жартую зараз, там, він вам не король. Да? Колись така подібна була на Росії.
Угу.
От вони хочуть Трампу нагадати, що е, він тут взагалі-то президент, е, обраний президент, і він повинен думати в тому числі про американську демократію. Так що в Штатах все дуже-дуже весело, настільки весело, що в них історія з російсько-українською війною відійшла трошки на другий план. А сьогодні якраз той день, коли спилило два тижні, які Трамп давав Росії, да, на прийняття, скажімо, певних рішень.
Ось, я хотіла теж сказати.
Ну, щось мені підказує, що сьогодні ввечері чи завтра зранку Трамп скаже ще про два тижні, які він, значить, дасть Російській Федерації, і буде чекати, ну, якихось кроків зі сторони країни-агресора.
Ігорю, ну тобто попкорн не треба доїдати, трішечки варто ще залишити, та, я так розумію?
Да, ну звісно, можете його там просто пересипати, я не знаю, чим, сиром, сіллю, в залежності, хтось там любить взагалі з солодким їсти. Але е, взагалі вся каденція Трампа – це буде каденція попкорну. Тут, мені здається, немає сенсу щось інше шукати, на щось інше розраховувати.
Ми ще трішечки про Америку торкнемося пізніше, але от я ж розумію, що найгірше, найгірше, найтрагічніше, що це все дивиться не лише наша аудиторія з попкорном, а ще й Путін, і Кремль. От цікаво, як ви думаєте, наскільки для нього зараз це теж шоу, або це а, для нього шанс, і він цим шансом користається майже кожного дня. Я зараз про Путіна кажу.
Ну, до речі, ні, для Путіна це, ну, з одного боку, може, типу, і шоу, але вони його, звісно, розглядають як шанс. Тут е, нема де правди діти. Для них це е, дуже важлива е, історія, і е, ця історія, вона якраз е, ну, пов'язана з тим, що, ну, вони вважають, що таким чином Трамп взагалі дискредитує ідею демократії. Він, до речі, слово «демократія» вкрай рідко вживає. Е, дехто навіть взагалі там намагався знайти хоч одну згадку після двадцятого січня в своїх виступах, щоб Трамп говорив про демократію. Для Путіна це історія про те, як можна просто споглядати за тим, як демократія сама себе дискредитує, в його розумінні. Звісно, воно працює трошки не так, і е, Путіну тут немає е, сенсу, скажімо, аж надто захоплюватися тією історією, яка складається, але я думаю, що він в цілому може себе почувати зараз набагато краще, ніж раніше. Тому що Трамп, е, президентство Трампа і те, що, власне, робить Трамп, ну, точно воно не йде, ну, скажімо так, супротив того, що намагається активно, значить, зараз реалізувати на практиці Російська Федерація. Для Росії це, безумовно, значною мірою шанс. Ну, це не означає, що так буде вічно, і це не означає, що Трамп рано чи пізно не все ж таки образиться фінально на Путіна і зрозуміє, що його просто-напросто дурили. Але станом на сьогодні росіяни і конкретно Путін можуть себе достатньо впевнено почувати. На превеликий жаль.
Ну, дивіться, тоді давайте по порядку денному. Ми бачимо, що там з демократією проблемки в Штатах, а, а ось чи можна сказати, що демократія продовжує гуртуватися в Європі, враховуючи те, що Європа оголосила, що вони дійшли вже до рішення по пакету вісімнадцятому санкції, це буде торкатися енергетичного та банківських секторів. Але в мене трішечки питання розгорнуте. Я вже згадувала про це і знову сьогодні перевірила. Так, ви знаєте, пишуть західні ЗМІ, що на минулому році Росія заробила двадцять один мільярд триста мільйонів з продажі нафто- і газопродуктів саме в Європу. Це становить майже більше половини того, що вони експортують по світу.
І в мене тоді виникає таке питання, коли ем, Урсула фон дер Ляєн говорить про те, що ці санкції ну, вже наджорстокі в вісімнадцятому пакеті, і говорить про те, що на скільки там відсотків, на скільки мільярдів впали продажі ем, по порівнянні з двадцять другим роком. Я розумію, що це не співставні цифри, я розумію, що Росія багато чого втрачає, але факт залишається фактом. Від торгівлі з Є С вони заробляють, а звідки беруть гроші на ракети, на а, дрони і на все інше. Тоді в мене питання таке. Чи дійсно Росія заробляє з Є С достатньо коштів, аби витрачати на війну? І звідки взагалі тоді гроші у Путіна на все це? І, до речі, з аналітики західної мене теж здивувало, що збільшилась кількість олігархів в Росії за ці три роки, і вони ще й і зросли в своїх статках. Якийсь, ну, трішечки е, нонсенс чи ні?
Ні, дивіться, тут немає нонсенсу з приводу статків і кількості російських олігархів по одній простій причині. Це олігархи, які заробляють на В П К. Тобто Путін досяг такого, знаєте, компромісу чи досяг такої угоди неформальної зі своїми олігархами. Ви демонструєте тотальну лояльність по відношенню до російської влади і того, що робить Росія, ви підтримуєте війну, ви якби страждаєте через війну, тому що давайте не будемо забувати, що цим олігархам, ну, багатьом не дозволяють в'їжджати, значить, кудись там за кордон. Так, вони, власне, позбавлені багатьох можливостей, які в них були раніше, але в обмін на це Путін каже, ви не втратите нічого по грошах, ви навіть заробите більше. Чому? Тому що, по-перше, легально можна тепер грабувати Росію, ну, тобто робіть все, що хочете, влада на це закриє очі. І по-друге, я вам дам державні контракти, які пов'язані з В П К. Зверніть увагу, всі нові, нові олігархи, так звані, які вже от в останню третину президентства Путіна з'явилися, вони так чи інакше зав'язані на силових структурах, військово-промисловому комплексі, і вони на цьому заробляють. Оскільки Росія зараз витрачає переважну більшість грошей на військово-промислові цілі, от олігархи на цьому і заробляють. Тому тут ніякого парадоксу немає. Гроші на це В П К вони дійсно беруть через продаж ресурсів. У них ресурси – це нафта, газ, деревина, золото, уран, уран.
О. Сталь. Сталь.
Ну, там все інше, воно йде вже, знаєте, там за першою п'ятіркою, воно йде дуже далеко, з дуже великим відривом. І дійсно проблема в тому, що певну частину грошей, може, ну, не прям таку велику, там просто є різні насправді цифри, але не маленьку, вони заробляють дійсно, власне, в Європейському Союзі. Не напряму часто, це історія про те, що вони щось продають типу угорцям, словакам, ті потім перепродають європейцям, або вони продають якимось іншим компаніям, ці компанії знову потім європейцям перепродають. Газ вони не стільки трубою ганяють, скільки ганяють скраплений газ.
І отут заява остання Урсули фон дер Ляєн, вона дуже важлива в тому плані, що, мені здається, до європейців вже ну фінально повинно дійти, що ви однією рукою виступаєте проти Росії, підтримуєте Україну, а з іншого боку даєте Росії гроші, яка вона на цю війну і використовує. І з цим ідіотизмом, тому що ну, це якийсь когнітивний дисонанс або шизофренія, насправді з нею треба закінчувати. Отак повільно, але на четвертий рік війни європейці врешті-решт підходять до тих санкцій, які вони повинні були запровадити, ну, по суті, в перший день початку цієї війни. Єдина проблема в тому, що ще далеко не факт, що вони і ці санкції зможуть швидко прийняти, оскільки є Угорщина, є Словаччина, і вони, звісно, можуть ці питання деякою мірою заблокувати.
Ну, можливо, це можна назвати ще одним словом, яке більш зрозуміло для нас, це рівень цинізму, який зашкалює, тому що а, коли ми чуємо про те, наскільки дійсно вони допомагають цими санкціями, сімнадцять пакетів страждають від цього, а цифри говорять зовсім про інше, ну не так же вже вони і страждають, ну давайте будемо відвертими, щирими, але от рівень цинізму про те, що знають, що це найболючіше вдарити по енергетиці і закрити вже цей доступ до тієї труби, аби з того, з того боку не вилітали долари, євро, вони ще цього не зробили. І ще в мене тоді питання, коли Урсула фон дер Ляєн теж сама в цій промові про вісімнадцятий пакет каже про а те, наскільки ці попередні сімнадцять вдарили по економіці Росії, яка вже майже завалюється. Ну ми про це говоримо з телеканалів Ігорю, ну три роки поспіль, вона завалюється, завалюється, ніяк не завалиться. В мене питання вас до експерта. Ось скажіть нашим людям, будь ласка, де знайти а, реалістичну інформацію, об'єктивну, яка спирається на конкретні цифри і дані, в якому стані знаходиться реально економіка Російської Федерації, без прикрас і без зайвого заспокоювання.
Ну, дивіться, <laughs> звісно, вам краще це питання задати економічному експерту або економісту, але, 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 ні, в мене насправді є відповідь, і це відкриті дані, які в тому числі базуються на, <laughs> ви тільки не смійтеся, на відкритих даних російських, тому що вони ж деякі речі роблять, і, власне, ми бачимо певну там динаміку.
Ну, де ви берете? Давайте так, де ви берете?
Історія про те, що російська економіка завалюється, це не історія якась фантастична. В них дійсно вже, давайте порахуємо, ну, півроку точно, в них іде стагнація, і з кожним днем вона стає все гіршою, гіршою і гіршою. Ознакою, до речі, цієї стагнації є, ну, от вам такий простий момент. В першому місяці дві тисячі двадцять п'ятого року вони отримали е, такий дефіцит бюджету, який планували на цілий рік. Вони отримали за перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший місяць, не квартал, не півріччя, за перший місяць. Інфляція в них там записана одна, в реальності вона вже зовсім інша. Більше ніж на третину впала е, така активність е, Ну, подивіться на кількість там, не знаю, ну, ФОПів, так, з аналогів наших ФОПів, да, які є там на Росії, з якою швидкістю вони закриваються. При цьому мінімум вже на чотирнадцять відсотків в них зросли ціни на житлово-комунальні послуги, що в умовах Росії є дуже катастрофічною насправді ситуацією, тому що в них дуже висока частина тих грошей, які тратять громадяни, це якраз комуналка. У них дуже високі ціни і, відповідно, ще зростання – це, по суті, держава залазить в кишеню, власне, росіянам. І я вам от один такий приклад наведу, чому Росія має проблеми з економікою. В них в квітні місяці була зустріч директорів військових заводів, військових заводів, куди приїхали всі ці директори танкових там і інших там, да, оцих підприємств. І е, представники міністерств їм сказали, що ми вам дамо ще додаткові кошти, перерахували скільки. Ну, виходить один директор заводу, каже, мені не треба гроші, я нічого за них не можу побудувати. Скільки б ви мені мільярдів не дали, я не зроблю більше танків, тому що мені, а, нема з чого робити, і, б, нема ким робити. Просто, да, ви можете мені знайти ще, надрукувати ці гроші, але я не побудую більше танків, ніж ми даємо зараз, тому що просто немає за рахунок чого це робити. Так що в цьому контексті в них процеси дійсно дуже серйозні. От вам ще, до речі, один маркер. Вже мінімум чотири регіони на сьогоднішній день суттєво зменшили виплати тим, кого наймають в російську армію. Тобто, якщо раніше це був атракціон небаченої щедрості, зараз вони постійно ці суми зменшують і рано чи пізно дійдуть до сум, ну, за які росіяни вже не захочуть піти на війну. Тобто, якщо вони раніше це робили виключно і зараз поки що роблять виключно за рахунок грошей, далі цих грошей буде ставати менше і менше. За підрахунками російських, я підкреслюю спеціально, російських абсолютно провладних експертів, економіка Російської Федерації в такому режимі, в якому вона знаходиться зараз, тобто в режимі війни, може ще більш-менш функціонувати приблизно до жовтня-листопада місяця. Далі вже починаються процеси, які вони ну ніяк не зможуть зупинити. І з цим, до речі, пов'язана політична складова, коли Путін робить велику ставку на літній наступ. Він вважає, що я за літо там ще щось зможу вибити, і ми тоді вже осінню, коли буде слово на літеру «Ж» в економіці, ми сядемо за стіл перемовин, і ми, типу, з позицій сили зможемо вибити собі якісь нормальні там умови, проти нас знімуть санкції, і тоді ми будемо далі там якось розвиватися. Тобто в них ставка на дуже короткий період часу, і вони кидають зараз всі зусилля і всі ресурси на це. Ну і з приводу, дивіться, діють чи не діють санкції. Якби санкції не діяли, росіяни би на всіх перемовинах не починали з того, що вони вимагають зняття частини санкцій, а потім тільки розмови про перемир'я. Тобто вони хочуть наперед отримати це зняття, тому що для них це критична історія. Це якраз історія про танки. Ти не побудуєш більше танків, якщо в тебе немає відповідних комплектуючих, а комплектуючі ти не можеш купити, тому що санкції.
Добре. Ну, з одного боку, в мене виникають такі, ну, мої власні емоційні е, враження, знаєте, як е, лякали е, тим, що Путін скоро помре, бо в нього дуже багато хвороб, а він є ніяк, ну, щось хвороби не відпускають, та? Ну, для того, щоб трішечки розслабити і е, запевнити, скажімо так, європейців, що ну треба трішечки почекати, от зараз, зараз все вже буде. Зараз похорон відспіваємо і все зараз буде як раніше. Те ж саме з економікою, можливо, трішечки перебільшують стан для того, щоб Європа не а, вводила більш жорсткі санкції, розуміючи, що і так працює. Але якщо це мої власні емоційні враження, то тоді я скажу про, скажімо так, аргументовані там моменти. Да? Дивіться, якщо все так погано в російській економіці, і вона, можливо, до жовтня, до листопада, ну, дійсно постраждає, чому вперто ми чуємо про те, що ця нещасна зруйнована країна, яка стоїть на колінах, я зараз про Росію кажу, та, за своїх економічних санкцій і таке інше, може становити з голодним населенням, може становити загрозу цілому НАТО, згуртованій Європі, з технологічними досягненнями, з, з озброєними до зубів військовими. І НАТО за п'ять років, як це кажуть, і серед іншого сам генсек НАТО.
Тому що, дивіться, ця країна, по-перше, має мілітаризовану економіку, ця країна робить ставку виключно на е, військово-промисловий комплекс. І я не знаю, де ви бачите озброєних до зубів натівців, е, в них навпаки в Європі, як мінімум, все дуже погано. Дуже погано. Е, з арміями дуже погано, з технікою. І історія про те, що вони не так активно допомагають Україні, тут має насправді деяку об'єктивну складову. Вони реально вигребли значну частину своїх складів. Принаймні це стосується окремих країн. Ніхто ніколи не готувався до якоїсь великої війни. Натівські країни в Європі думали, що вони і думають до сих пір, що вони живуть під ядерною парасолькою Сполучених Штатів і на них ніхто не нападе. Історія просто російсько-української війни показує, що в двадцять першому столітті може бути війна конвенційними засобами, тобто без ядерної зброї, причому ну, цю війну може вести там одна ядерна країна, наприклад, проти неядерної країни. Тут просте питання: а якщо створять прецедент ядерної країни проти НАТО, яке має ядерну зброю, як відреагує НАТО? Знаєте, в мене є дуже великі сумніви, що якщо Росія нападе, наприклад, на Естонію, Дональд Трамп віддасть наказ бити по Росії ядерною зброєю. От є в мене дуже великі сумніви. А в контексті конвенційних засобів у Росії тут буде перевага навіть за п'ять років. Ну, в них і зараз є ця перевага в тому сенсі, що в них там величезна армія, вони штампують цю зброю, там дрони, шахеди і так далі, спрямовують це виключно, значить, на цю війну, як там казали раніше, гармати замість масла, да? Це в них, значить, ключова така якби історія. І, звісно, на короткому е, відрізку вони абсолютно е, краще виглядають, ніж, наприклад, європейські країни. Ну і дивіться, ще один момент. Якщо провести зараз опит, ну таке опитування є, я просто кажу для паралелі, да? Провести опитування на Росії, скільки людей готові йти воювати, Ми побачимо там дуже серйозні цифри, дуже серйозні цифри. Ці цифри будуть, я думаю, далеко за п'ятдесят відсотків. До речі, це, це дуже співмірно з Україною. Да? От в Україні високий дуже рівень людей, готових захищати свою країну. А що нам говорять опитування, які проводилися в європейських країнах нещодавно? Максимальна цифра, здається, двадцять чим-то відсотків була в Польщі. В усіх інших країнах там вісімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Європейці взагалі не знають, що таке війна. Розумієте? І тому якщо завтра, наприклад, умовна Росія там збере якусь, якесь угрупування там в двісті-триста тисяч чоловік і вторгнеться на територію там Балтійської якоїсь країни або попре кудись далі, ну далеко не факт, що ця історія дійсно не закінчиться за три дні. От знаєте, на, тоді сміялися над, над історією, але виявилося, що з Україною це не проканало. При всій повазі це може дуже легко проканати навіть з умовною Німеччиною.
Ігорю, тоді прослідкувати вислови впливових людей, коли та ж Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, каже про те, що ця війна має закінчитись, а за день до того пан Рютте, голова НАТО, говорить в своєму вислові про те, що якщо ця війна закінчиться в Україні, то я навіть зараз його процитую, якщо швидко знайду. Він сказав конкретну фразу. Це констатація факту. Я гадаю, як тільки конфлікт припиниться, годинник почне відлік часу і ризики для НАТО почнуть зростати. Тобто ця війна, в принципі, якийсь щит для Європи. Тож питання в цьому, чи дійсно ця війна має закінчитися, і вже достатньо оборонних комплексів завели е, маховик в європейських країнах, чи ця війна не має закінчитися, тому що поки вона йде, нам віддають зброю, а наші люди гинуть далі, щоб ставати щитом перед Європою.
Ну, знаєте, я так скажу, якось вони фіговенько віддають нам зброю, давайте так скажемо. Тут історія про інше. Я не думаю, що вони мислять категоріями, що війна повинна тривати якомога довше руками українців, стримувати росіян. Ні, тут історія, ну, про те, що дійсно Рютте відповідав на питання журналістки, і він сказав, що це, ну, така констатація факту, значить, очевидно, що у Росії тоді можуть бути розв'язані руки, вона може почати там війну проти, наприклад, європейських країн. Але от чого бояться зробити всі європейські політики, це просто доповнити цей, цю заяву. А доповнити її треба таким чином. Але ми не боїмося, тому що якщо Україна збереже свою територіальну цілісність, суверенітет і незалежність, хоча б в тому форматі, в якому вона є на сьогоднішній день, вона буде нашим союзником і вона буде, ну якщо не щитом, вона буде тим інструментом, тим механізмом, який Російська Федерація просто не зможе проігнорувати, якщо вона навіть захоче при абсолютно неадекватному Путіні, наприклад, напасти на якусь натівську країну. Ну, дивіться, чисто з стратегічної точки зору, наприклад, якийсь гіпотетичний напад там в район Сувалкського коридору, а це явно може відбутися тільки за умови участі Білорусі безпосередньо, скажімо, в цій історії, з стратегічної точки зору це не буде мати жодного сенсу, якщо в тебе з флангу буде нависати Україна, яка буде мати мінімум трьохсоттисячну армію, досвідчену армію і буде мати список претензій до Росії довжиною двадцять кілометрів. Розумієте, вмотивована Україна, яка знає, хто таке Росі... хто такі росіяни і що вони, власне, роблять. І от як тільки ми починаємо дивитися на карту Європи з незалежною Україною, яка має потужну армію, розклади дуже швидко міняються. Тому європейцям треба думати не про те, що буде через п'ять років, а думати про те, що просто не реалізований був цей сценарій. А нереалізований він може бути за двох умов. Умова перша – підтримка України. Умова друга – європейці також починають думати про оборону. Ну, Балтійські ж країни це роблять. Від, вийшли з конвенції по протипіхотним мінам, будують доти, рови копають, там, да, ставлять загородження, все мінують. Я думаю, що так будуть робити інші країни, буде робити далі Україна, і ми врешті-решт від Росії просто відгородимося за допомогою такого валу, не знаю, лінії, ну як її там назвати, раніше була лінія Маннергейма, да, там була лінія Мажино, ну придумаємо якусь назву, і, і, і вона, власне, буде оточувати Росію з усіх сторін, щоб вона нікуди не вилазила зі своєї території.
Ви знаєте, Ігорі, менше з тим, незважаючи на те, що ви говорите досить очевидні речі, все одно я бачу, наскрізно піднімають тему про перерозподіл світу, і як не крути, можливо, враховуючи величезну територію Росії, можливо, враховуючи, що в них ядерна зброя і е, трішечки не при собі Путін, да, її все одно ставлять в один рівень Сполучені Штати, Росія і Китай, тобто впливові, надвпливові держави, яких є надра, яких є там амбіції, таке інше, які можуть впливати на е, ситуацію і на Близькому Сході, допомагаючи чи загострюючи ситуацію. Та ми знаємо прекрасно, де погуляла вже Росія. І тим не менше її згадують в цьому саме аспекті. От мені цікаво, коли Китай або Сі Цзіньпін дивиться на той абсурд, який відбувається в Білому домі, він, як і Путін, теж користається ситуацією. І а, поведінка Трампа і його адміністрації може вплинути на те, що цей перерозподіл світу, про який постійно згадують, на трьох, а можливо на чотирьох, враховуючи ще інтереси Індії, а, Індії хоча б, да, давайте згадаємо, можуть дуже докорінно змінитися найближчим часом.
Дивіться, я єдине скажу, що ніякого перерозподілу світу за участі Росії не буде.
Угу.
Тому що в перерозподілі світу не може брати участь країна, В В П якої менше В В П штату Каліфорнія. Крапка. Тобто, розумієте, не кількість ядерної зброї чи кількість армії на сьогоднішній день вирішує цей перерозподіл. В першу чергу це економічна потуга. І тут дійсно мова йде про Штати, мова йде про Китай, мова йде про Індію, яка за деякими прогнозами там за десять, можливо, навіть менше років може обігнати і Сполучені Штати. Мова йде про Європейський Союз в цілому, тільки їм треба стати більш активними в цьому плані, да, і краще відстоювати, власне, свої інтереси. Чи може це якось простимулювати, ну, ситуація в Штатах, наприклад, Сі Цзіньпіня до якихось таких кроків? Ну, вона вже простимулювала.
Але єдине, що тут треба, ну, розуміти одну важливу дуже річ. Китай е, з усіх цих країн, з якими ми зараз маємо справу і про які ми говоримо, це найбільш раціонально думаюча країна. Отак. Оце так, може для когось парадоксальна ситуація, але це найбільш раціонально думаюча країна. І Китай не фальстане в найближчий час з там Тайванем чи ще якимись там речами, просто через те, що він вважає, що він не має як мінімум стратегічного паритету з іншими країнами. Ну, дивіться, у Сполучених Штатів Америки більше трьох тисяч ядерних боєголовок. У Китая за різними підрахунками від п'ятисот до шестисот. Тобто вони в шість разів фактично поступаються Сполученим Штатам. Росії вони поступаються в вісім разів, тому що у Росії більше чотирьох тисяч ядерних боєголовок. І в цьому контексті Китай почне більш активно діяти, коли в нього буде хоча б тисяча. В них мета стоїть дві тисячі тридцятий рік, і я думаю, що десь до цього часу багато що може змінитися. І, до речі, тоді не буде вже Дональда Трампа, якби він там не хотів піти на третій, п'ятий, шостий, восьмий термін. А Китай, неважливо, буде там Сі Цзіньпін, не буде там Сі Цзіньпіня, в них плани до дві тисячі п'ятдесятого року. І тому для них історія Сполучених Штатів – це бонус. От, от бонус, який їм зараз трошки полегшує те, що вони, власне, роблять. Але це кардинально не сподвигне їх зараз робити якісь кроки і почати займатися переділом світу. Вони це зроблять поступово, спокійно, але дуже-дуже-дуже впевнено.
Ігорю, ви кажете, що Трамп не зможе переламати через коліно Конституцію повністю і залишитися ще на третій, п'ятий, десятий строк, як він собі там навважав. Але чи є в нас достатньо потужностей разом з Альянсом, з Європейським Союзом і тими країнами, які нас підтримують, вистояти ці ще там три з гаком роки абсурду американського? Чи все ж таки було б для нас більш порятунком, якщо щось змінилося в найближчим часом? До речі, розлучення Трампа і Маска, як його називають в пресі, та воно може посприяти тому, що питання про імпічмент і не тільки за ті судові позови, які подаються федеральними, не федеральними, та федеральними е, урядами та Сполучених Штатів, а за той дійсно абсурд, який призводить Америку з переводить Америку з ранга найвеличнішої <laughs> держави світу, яка там вирішує всі питання міжнародного гатунку, до держави, над якою, ну, перепрошую, ну, сміються вже певним чином. І сміються ті, хто <laughs> навіть і не думали, що будуть сміятися, тому що їх називали країнами третього світу.
Ну, дивіться, я так скажу. Я, по-перше, не переконаний, що Трамп добуде до кінця своє президентство, і питання навіть не в імпічменті, питання в багатьох інших речах.
Угу.
Але, але е, якщо хтось думає, що нам буде легше за умови президентства Джей Ді Венса, то він дуже глибоко помиляється. Тому що Джей Ді Венс набагато більш страшніша в цьому плані людина, ніж Дональд Трамп. Але з приводу абсурда, я думаю, що ще пару місяців і ситуація в Сполучених Штатах більш-менш устаканиться, як то кажуть. І Трамп, звісно, час від часу буде робити якісь дивні речі, але вони не будуть настільки систематичні, як зараз. Ну, тобто, буде певна рівновага, і е, Давайте не будемо забувати, скоро вже почнуться, відносно скоро, вибори проміжні, після яких, скоріш за все, демократи повернуть собі контроль, як мінімум, над Палатою представників. У Трампа з'явиться один дуже сильний стримуючий фактор, і, в принципі, це дуже сильно буде впливати на ситуацію. Не на користь якихось там авторитарних режимів, але я сподіваюся, що на користь України.
Ігор, тоді наостанок фінальне, фіналізуюче питання, враховуючи все, що ми зараз, зараз з вами обговорили, скажіть, будь ласка, на кого ви дійсно можливо розраховуєте і робите ставку, хто може допомогти, ну, скажімо так, не залякати, бо залякування не працюють на Путіна, зацікавити Путіна, дати задню, як казала колись одна відома пропагандистка. І я маю на увазі, хто має карти, як каже Трамп.
<laughs>
Хто зараз має карти, щоб, ну, трішечки загальмувати Путіна.
Ну, дивіться, головні карти зараз у Збройних сил України, це однозначно. І у всіх наших інших служб, які займаються тим, що б'ють, скажімо, по Росії. А з іншого боку, як це не парадоксально, карти є в руках у Дональда Трампа. І, в принципі, якби він почав діяти по-іншому, ну, це тема окремої великої розмови, а не так, як він діє зараз, я думаю, що ми зараз би з вами обговорювали якраз умови миру, перемир'я, повоєнної відбудови і багатьох інших речей.
Так.
Але, на жаль, Трамп обрав інший сценарій, і цей сценарій привів його поки в глухий кут. Але, ну, з великою ймовірністю йому прийдеться виходити з цього глухого кута, хоча він не сильно хоче, але в нього просто не буде іншого вибору.
Угу. Ну що ж, тоді дійсно не ховаємо далеко попкорн і сподіваємося, що е, снарядів для П В О нам вистачить ще на ці кілька місяців, коли в Росії, як ви кажете, почнуться дуже негарні справи до листопада, принаймні точно. Дякую вам дуже, Ігорю, за цю розмову. Ну і нагадую нашим глядачам, що у вас є можливість поставити свої питання, можливо, озвучити, кого ви хотіли бачити гостем нашої програми. Ну, а ми вам кажемо до побачення <laughs> дуже-дуже до скорого і не забувайте підписуватися на наш канал. Дякую за увагу і дякую за довіру.